З вами Збройовий перекуп, і сьогодні буде мій топ-5 бюджетних співвісних коліматорів для AR-15. Номер 5. Коліматор XD Precision Tactical. Мінуси цього коліматора, чому він у нас на п'ятому місці: він найгабаритніший із нашого рейтингу, найважчий з нашого рейтингу, і в нього максимально проста, я б навіть сказав, спартанська комплектація. З плюсів, очевидно, ціна просто мізерна. І, як не дивно, він виявився дуже міцним горішком. Його ставлять навіть на дробовики. Номер 4. Bushnell Air Optics TRS-26. Це єдиний коліматор з цього рейтингу, в якого точка складає 3 кутових хвилини. І це ми однозначно запишемо в мінус. Плюси. Перевірений бренд, є таймер автоматичного включення і виключення. І однозначно включимо в плюси дизайн, який дуже нагадує інший дуже відомий бренд. Номер 3. Vortex Spark AR 2. Це один із моїх особистих фаворитів, але потрапив всередину рейтингу по двом причинам. Він трошки дорожчий, ніж інші, не суттєво, але все ж таки він найдорожчий з цього рейтингу і має трохи ваги. Це єдиний приціл із цього рейтингу, який живиться від батарейки 3А. Це можна віднести як до плюсів, так і мінусів. Мінуси: очевидно, менший час роботи прицілу. Очевидний плюс – такі батарейки ви знайдете в будь-якій дупі світу. Плюси – монолітна конструкція. І це найзахищеніший коліматор із цього рейтингу. Повністю металевий корпус, захищені механізми поправок і гумовий чохол прямо з заводу. Цей приціл вже можна використовувати з приладами нічного бачення. Номер 2. Primary Arms SLX MD25. В принципі, він міг бути навіть і переможцем. Багата комплектація, таймер автоматичного включення-виключення, може працювати з приладами нічного бачення. Але зараз він номер 2.
Чому?
Тому що номер 1 круче. І тепер мій особистий фаворит. Vortex Crossfire 2. Для мене це беззаперечний переможець рейтингу. Найдешевший, звісно, після п'ятого номеру. Легкий, з захищеними блоками поправок, компактний. Приціл можна використовувати з ПНВ. Він дуже нагадує легендарний Aimpoint Micro T1, але вже такий, яким би він міг стати, щоб бути ідеальним. З вами був Збройовий перекуп. Побачимось!